Сьогодні двадцяте листопада, неділя двадцять третя по зісланні Святого Духа. Усвідом собі під час сьогоднішньої молитви присутність Бога у твоєму житті, Його прагнення бути з тобою у кожній хвилині твоїх буднів. Відкрий своє серце на Слово, яке Бог сьогодні тобі приготував. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час прийшов Ісус у Герасин околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той. Багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося.
Прибули вони до Ісуса і найшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всякому місті, що Ісус зробив йому.
Події сьогоднішнього слова розгортаються в околиці Герасин, на березі озера. Євангелист описує зустріч Ісуса із біснуватим, якби збігом обставин, випадковістю. Попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Ця нібито випадковість стала благословенною для зневоленого чоловіка. Сьогодні споглядаємо на Ісуса, який входить у неміч людини, в її безпорадність. Автор детально описує страждання біснуватого, його фізичний біль, а також відкинення його суспільством. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Чи не трапляється так, що в нашому житті також є окови та ланцюги, якими зв'язують нас люди, їхні думки, оцінки та характеристики? Подумай, які кайдани тримають тебе у своєму полоні? Від чого втікаєш? Куди варто запросити Ісуса?
Біснуватий упав до ніг Ісуса, і біси визнали в ньому Сина Всевишнього. Легіон бісів, тобто велика кількість, яка оселилася в душі цього чоловіка і чинила життя його нестерпним. Однак в цій події Ісус показує, що для нього не існує речей неможливих, навіть якщо проти нього постає велика сила зла. Ісус виганяє цей легіон з біснуватого та дозволяє бісам увійти в стадо свиней. Саме там на них чекає поразка. Стадо кидається з кручі в озеро, що є знаком цілковитої перемоги Ісуса в житті цієї людини. Свідками цього чуда Ісуса були пастухи, які кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. Однак ця звістка про Ісуса не відкрила серця мешканців Герасинської округи на його прийняття. Все населення почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. Тим часом звільнений чоловік просить Ісуса, щоб бути з ним. Але Ісус дає йому завдання: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Людина, яку Ісус витягнув із її немочі, свідчила про Боже милосердя не лише у своєму домі, а й по всьому місті, про те, що Ісус зробив йому.
У той час прийшов Ісус у Герасин околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той. Багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і найшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всякому місті, що Ісус зробив йому.
Прошу Господа про благодать звільнення від кайданів та ланцюгів, які зневолюють моє серце та моє життя, а також про благодать свідчення Божого милосердя у моєму житті.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.